Вимикай буденність, вмикай премач.
Америка більше не головна. США офіційно визнали, більше не домінують у світі. Китай і Росія наступають. Ударна заява з Москви. Україна після війни за своїми законами не житиме. ЗСУ вгатили по мозку росіян в окупованому Бахмуті. Мінус передовий командний пункт 3-го армійського корпусу. Дональд Трамп знову посварився з іноземним лідером. Цього разу в овальному кабінеті під роздачу потрапив президент ПАР. А на болотах новий крінж. Путіну пообіцяли мегапроцесор, який порве Intel. Проєкт очолить 91-річний пенсіонер. Вітаю, мене звати Карина Клишун, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Ера панування США закінчилася. Ні, це не мої слова, це офіційна заява віце-президента США Джей Ді Венса.
Після закінчення холодної війни Америка здебільшого безроздільно володіла спільним простором, повітряним простором, морем, космосом і кіберпростором. Але ера незаперечного панування США закінчилася. Сьогодні ми стикаємось з серйозними загрозами з боку Китаю, РФ та інших країн, які сповнені рішучості перемогти нас у всіх сферах.
Уявіть, це Венс заявив під час промови перед випускниками військово-морської академії. І не дарма він говорить про Китай, адже США серйозно готуються до нового збройного конфлікту, який може безпосередньо статися з КНР. Саме тому він підкреслив, що США обирають нову тактику – не ігнорувати загрози і бути готовими. А ви як думаєте, США вдасться втримати світове лідерство? Тим часом у США стається розбрат між Рубіо і Трампом. Як пишуть ЗМІ, Рубіо чи не щоденно порушує питання про санкції проти Росії, але Трамп проти.
Зверніть увагу, як Рубіо майже щодня згадує про Конгрес. Він хоче, щоб Конгрес розглянув законопроект Грема, оскільки він має більшість в Сенаті, захищену від вето, і це зірве будь-яке перезавантаження відносин з Москвою.
Що є дивним, адже політика Рубіо здавалася досить лояльною до Росії. Але важливо розуміти, що сам Трамп і сприяє будь-яким скандалам. Тим часом Кремль починає грати відкрито. Як заявив міністр закордонних справ РФ Лавров, Росія має намір звільнити всю Україну. І все це через російську мову.
На территории Украины, которая вот за пределами конституционных границ Российской Федерации, миллионы людей разговаривают на русском языке, он для них родной, и оставить их под началом хунты, запретившей даже разговаривать на русском языке, только, только думать, что не запретили, это будет как раз очень большим преступлением.
Так заграла стара шарманка. Більше того, каже Лавров, що після припинення бойових дій неокупована частина України не зможе далі жити за ухваленими законами.
И если Правительство, так называемое, хунта, по большому счету, Зеленского, если они рассчитывают на то, что каким-то образом будет достигнута договоренность о прекращении боевых действий, и то, что останется от Украины, будет жить по тем законам, которые они напринимали, это иллюзия. Этого допустить нельзя ни в коем случае.
З чого Росія взагалі вирішила, що може керувати законами незалежної та суверенної держави, незрозуміло. Проте, як тільки завершаться всі раунди обміну військовополоненими тисяча на тисяча, Росія представить Україні проєкт документа про врегулювання.
Но работа над меморандумом ведется сегодня, да, вот, который вы упоминаете?
Ведется, да, ведется. Я не знаю, как с той стороны, но наша работа уже в продвинутой стадии. И мы в любом случае передадим украинцам этот меморандум, как и договорились, и будем рассчитывать, что они сделают.
А по срокам следующих встреч что-нибудь ясно, поскольку об этом много сейчас говорят, пишут, нет?
Нет, нет, сроки пока не определялись.
Глава МЗС РФ додав, що Кремль продовжить працювати над відповідними документами, попри провокації. Своєю чергою Зеленський наголосив, що передусім необхідне припинення вогню, реальні дипломатичні кроки до миру та нова архітектура безпеки. Що ж, чекаємо, але, як бачимо, настрій у росіян не мирний, адже заяви про захоплення всієї України ну ніяк не стоять в одному реченні про мир. Більше того, не забуваємо, що в плани Кремля також входить Європа, і це яскраво видно по звичайним руським, які наслухалися пропаганди і бажають захопити ще більше чужих територій.
Нужно ли России больше новых территорий, помимо тех, что сейчас у нас есть?
Да.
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 Желательно украинских.
Желательно вот где-то вот до, наверное, до Испании, вот так вот от Европы. Вот. И все.
Все мне, все Россия, все Россия. Всех об колено сломаем.
Тож, як бачимо, імперські апетити Росії не мають межі, і українських територій їм недостатньо. Тим часом Донеччина палає, але на тимчасово окупованих українських землях українські військові не дадуть росіянам сидіти спокійно. ЗСУ вдарили по передовому командному пункту 3-го армійського корпусу росіян у тимчасово окупованому Бахмуті. Про це заявили в Генштабі.
Внаслідок удару була суттєво пошкоджена споруда, де розміщувався ворог. Цей удар серйозно знижує здатність Російської Федерації планувати та проводити операції на Покровському напрямку, одній з найбільш напружених ділянок фронту.
Проте на інших ділянках Донбасу росіяни продовжують тиснути. Як розповідає оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї ОМБР Владислав з позивним «Гадюка», ворог застосовує там тактику малих груп.
Ворог не припиняє тиснути. Ворог застосовує тактику малих груп, в тому числі і користуючись наявністю зелені, Ворожа піхота починає вдягати маскувальні халати.
Саме тому дуже важливо донатити військовим як на дрони, так і на тепловізори, якими вони можуть виявляти ці групи. Також відомо, що росіяни наростили інтенсивність бойових дій в Серебрянському лісництві. Про це розповідає заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування Кирилін.
Можу зазначити, що в районі Серебрянського лісництва змін як таких на лінії бойового зіткнення не відбулося. Інтенсивність бойових дій вона не спадає, а навіть противник дещо збільшив свою активність в переміщеннях по передньому краю, в штурмових діях. Але в той же час, як з нашої сторони, так і зі сторони окупаційних військ не спадає активність роботи артилерії, скидів, роботи FPV-дронів. І постійна розвідка відбувається як переднього краю, так і логістичних маршрутів.
Загалом на фронті відчутна ця інтенсивність росіян. Певно, дуже сильно хоче Путін ту саму буферну зону. І поки всі тільки говорять про неї, заступник командира 3-ї ОШБР Максим Жорін вже закликає готуватися до боїв за Харків і Суми. І що це будуть вже російські території.
Буферна зона в кількох областях для нас – це катастрофа, тому що не буде ніякої буферної зони, це вже по факту будуть їхні території. Ж навіть не приховують, що планують рухатись далі. В такому разі можна одразу готуватись до боїв за Суми та Харків.
На фоні таких новин росіяни вирішили запустити чергову фейкову новину, що вони нібито вже прорвалися до Юнаківки, що на Сумщині. Проте в силах оборони спростували цю інформацію. Вона не відповідає дійсності. Але за даними Deep State, у сірій зоні наразі Новеньке, Журавка, Веселівка, Басівка. І попри все, продовжуємо боротися. Більше того, вигадуємо нове. В Україні з'явилися нові власні шахеди. Це дрон «Батяр», шахедоподібний. Дальність польоту понад 800 кілометрів. Українська компанія Deep Strike Tech запустила виробництво нового ударного дрона. Він має бензиновий двигун і важить 16 кілограм. Версія для далекобійних операцій: він здатен нести бойову частину масою до 18 кілограм і долати понад 800 кілометрів. Продовжуємо донатити на помсту та підтримувати наших воїнів. Перед атакою по Україні росіяни офіційно погрожували дати відповідь на масовані атаки БПЛА на свою територію.
Разумеется, Россия даст адекватный ответ на массированные террористические атаки со стороны киевского режима.
І справді, вже в ніч на 24 травня Росія вдарила по українських регіонах і столиці. Масована атака одночасно ракетами й дронами.
Ну, особливою була в тім, що було застосовано чималу кількість балістичних ракет. Ви вже озвучили 14 ракет по всій території України. Основний акцент удару – та ще одна особливість саме столиця нашої держави – Київ. І ударні БПЛА, в основному Більшість, величезна більшість, велика більшість із них була збита саме над територією Київської області.
Київ горів через іскандери та шахеди. Понад 200 БПЛА і 9 балістичних ракет росіяни запустили на Київ. Ворог обрав тактику, якою спочатку відволікає ППО шахедами, потім кидає вслід ракети. І відразу за ракетами нова хвиля шахедів. Дрони летять низько і дуже швидко. Більше того, робота для систем ППО «Петріот» ускладнилася, бо росіяни модернізували свою балістику, розповів начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат.
Саме ракети, які атакують по балістичній траєкторії «Іскандер-М», були удосконалені, модернізовані. Йдеться про відстріл радіолокаційних пасток, які кожна там ракета може відстрілювати під час уже заходу на ціль. Відповідно, системи «Петріот», які мають перехоплювати ціль, ну, можуть не так ефективно спрацьовувати, як нам того хотілося. Ну і, власне, інше політ балістичної ракети по такій, власне, квазібалістичній траєкторії, коли ракета під час польоту не летить по прямій, отак як падає, так, а летить, власне, здійснює маневри, відповідні маневри. І в системі «Петріот», яка збиває балістику, власне, вираховує програма точку перехоплення ракет проти ракетою, важче ту точку передбачити, де саме буде, і тому це, нагадую, ускладнює, не унеможливлює, а ускладнює роботу системи. Я думаю, що наші партнери вже над цим працюють, щоб, власне, і ці рішення були удосконалені в користь системи.
А самі шахеди були начинені металевими елементами, щоб збільшити кількість жертв. Деякі люди просто не витримали такого стресу. Під час нічної атаки в Києві прямо в укритті чоловік намагався скоїти самогубство. Наразі він перебуває у лікарні. Його оперують. Тим часом російські хакери зламали камери спостереження в Румунії для моніторингу допомоги, яка має їхати в Україну. Загалом зламано камер близько 1000. Всі вони переважно розташовані поблизу кордонів, портів, залізничних станцій і військових об'єктів. І через них російське ГРУ моніторило військову та гуманітарну допомогу, яка надходила Україні. Україна та США офіційно запустили спільний інвестфонд у межах угоди про надра. Завершили всі необхідні процедури. Про це повідомила віце-прем'єрка Юлія Свириденко.
Маємо рівноправну угоду, яка відображає національні інтереси України, передбачає спільне з Америкою управління та інвестування. Угоду, яка орієнтована на майбутнє, в якому Штати і Україна – рівноправні партнери, які спільно вкладають у відновлення і розвиток нашої держави.
DFC та Агенція з питань підтримки державно-приватного партнерства співпрацюватимуть та інвестуватимуть прискорення економічного відновлення України. Фонд вкладатиме кошти, внесені США та Україною, у проєкти з видобутку природних ресурсів, нафту та газ, порти, а також у відповідну інфраструктуру України. Фонд працюватиме без обмеження в часі, але кожні 10 років партнери переглядатимуть його результати. Трамп вирішив конкретно поцілити в штангу. Раніше заявив, що США не поїдуть на зустріч G20 у Південній Африці. Пізніше він зустрівся в овальному кабінеті з президентом ПАР Рамафосою, де звинуватив Рамафосу в геноциді білих. До речі, ця розмова чимось нагадала зустріч Трампа і Зеленського. Так ось Трамп використав стоп-кадр з відеоагентства Reuters, знятого в Конго, як фальшиве підтвердження масових вбивств білих фермерів у Південній Африці. Але насправді на кадрах, які демонструє Трамп, гуманітарні працівники, які переносять мішки з тілами загиблих у місті Гома після нападів бойовиків М23. Фото було зроблене під час поховань жертв. Виходить, Трамп банально почав розпускати фейки на весь світ і переконувати, що білих вбивають темношкірі. Десь ми таке вже чули, тільки на темі нацизму. Візит Рамафоси до Вашингтона мав на меті покращити відносини з США після багатьох місяців критики з боку Трампа щодо земельного законодавства ПАР. Але, схоже, не вийшло. Такі публічні конфлікти шкодять міжнародному іміджу США та можуть вплинути на майбутні зустрічі Трампа з іншими лідерами, зокрема з головою КНР Сі Цзіньпіном. Така тактика Трампа явно підриває імідж США. І наостанок про російські технології. Путіну пообіцяли за 2 роки створити в Росії процесор, який буде у 200 разів потужніший за рішення від Intel і AMD. Але ось що цікаво, очолить проект 91-річний архітектор чипів Ельбрус Борис Бабаян, який раніше працював в Intel. Але новий російський процесор будуть створювати по старому техпроцесу, тобто ніяк не перевищить цінність вище згаданих процесів, бо час не стоїть на місці. На цьому все. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски, і тоді обов'язково побачимось ще.